У чому сенс життя? Коротка притча. Якось дорогою додому мудрець зустрівся з одним чоловіком, який кудись настільки сильно поспішав, що, обганяючи дорогою мудреця, випадково зачепив його плечем. Старець, у свою чергу, спокійно і чемно звернувся до нього із запитанням: «Скажи, шановна людина, куди це ти так поспішаєш, що нічого не помічаєш на своєму шляху?» «Перепрошую», – сказав чоловік, не зменшуючи швидкості. «Поспішаю я тому, що зайнятий пошуком сенсу життя і не маю права зволікати, поки мета моя не досягнута». «Що ж, – промовив мудрець, – я чув про одну людину, яка шукала все своє життя цього сенсу». «Сподіваюся, істина відкрилася йому», – поцікавився нетерплячий попутник. «Так, він помер просвітленим, встигнувши шепнути тим, хто був поруч, те, що зміг зрозуміти лише вмираючи», – відповів мудрець. «І що він сказав?» «Він сказав, що сенс життя – це вибір». «Що ж, дякую тобі», – сказав чоловік, не дослухавши мудреця, вклонився йому і майже бігцем продовжив свій шлях. Вибір або жити, або все життя витратити на пошуки цього сенсу, продовжив старець, але чоловік його вже не почув.